Ось таке у нас сьогодні гарнюсіньке сонечко на вулиці. Все повідкриване. В теплицях вітер гуляє. Там відкрито. Ось так. Пусто. Попроривала сьогодні бур'янець, трошки пройшлась, хоча не було, ні. Капусточка. Ось такі. Така. Тоненько сходить. Там гірки вже повідкривала, квіточки. А там що в мене сходять накриті дині, кавуни. Ось тут така в мене дедмаша. Так, от тут деякі теж сходять, кіт трошки мені поток. А тут гірочки мої вже посходили гарнюні. Астелікс тут. Ось так. Кібрія. Кібрія сто процентів на сході шість. Ось красота. Вітер гуляє, вікно відкрите. Гірочки вон мої там сидять усі. Ось так все капуста. Так. Ось така гарненька вже. Вітер закрив. Тут теж все. Бачок на каплю. Ось так. Посіяла помідори ще. Це квіточки віола і маргаритки. Ну і моя клубніка, звісно. Ось так. Садочок. Ну, все. Лишилось мені побілити дерева. Була робота у теплиці. Не було коли мені що робити. Ось так накрите все. Сонечко. Краса. Буду збиратися їхати додому в Київ. Завтра вихідний буде. Так. Капуста моя стоїть на вулиці. Ось. Піднімала вушки свої. Їй тут краще набагато, ніж в теплиці. Ось так. Смородина.